Am I the asshole за те, що розійшлася з хлопцем через те, що він мамин синочок?
Ні. Ні, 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 ні. Ти муа, муа. <laughs> Вибачте. Давай.
Ви зрозуміли тригер. Е, я, жінка двадцять вісім, нещодавно розійшлася із своїм хлопцем тридцять років. Через його стосунки з мамою.
Угу.
Спочатку я думала, що це мило, наскільки вони близькі, але з часом це почало мене дуже турбувати.
Угу.
Для контексту, його мама дуже залучена в його життя. Вона досі робить за нього те, що, на мою думку, дорослий чоловік повинен робити сам. Наприклад,
Перетруси руку руками.
Наприклад, коли вона приїжджає в гості, вона наріже йому стейк, покладе виделку до рота.
А перед...
Випере його білизну.
А перед тим понюхає. Ну.
Набере йому ванну і допоможе помити голову.
О, Боже, і спинку потре.
А також вкладає його спати.
Бля.
Коли вона поруч, він...
Біжіть.
Коли вона поруч, він повністю перетворюється на дитину. Він перестає спускати воду в туалеті. Не прибирає за собою і поводиться так, ніби йому вісім років. Я вісім років спускала воду в туалеті.
Ох. Ну, взагалі-то да.
Наче вся зрілість і незалежність, в яку я закохалась, просто зникає. Я намагалась поговорити з ним про те, як мені було незручно. Я пояснила, що хоча я поважаю його любов до мами, я думаю, що повинні бути межі. Він відмахнувся, сказавши, що я перегинаю палицю, і це просто так було завжди. Останньою краплею стало те, що вона залишилась на вихідні. Він очікував, що я буду піклуватися про неї так само, як вона піклується про нього. Я маю на увазі прибирання за ними обома, приготування їжі і навіть приєднання до їхньої химерної рутини сну. Я відчувала себе третьою зайвою у власних стосунках. Після цього я сказала йому, що більше так не можу, і розірвала стосунки. Він був шокований і сказав, що я ревную до його мами і просто не розумію їхнього зв'язку. Його мама, звісно, назвала мене невдячною і незрілою. Тепер я думаю, чи не надто гостро я відреагувала. Я не хотіла змушувати його обирати між мною і його мамою, але я також не могла бачити себе у стосунках, де я відчувала б себе побічним персонажем у їхній динаміці. Am I the asshole?
Ні, в них така ідилія, в них така гармонія. Тобі не варто там взагалі псувати її.